Привіт! Заробіток – це тема, яка хвилює практично всіх дорослих людей. Сьогодні розглянемо, як можна заробити гроші, переглянемо різні варіанти роботи в інтернеті. Поступово робота переходить з режиму офлайн в онлайн. З'являється все більше вакансій роботи в інтернеті. Також люди отримали змогу працювати на себе, не виходячи з дому. Про такі способи далі й розповім. Перший з них – це таргетинг. Це популярний напрямок заробітку в інтернеті. Він полягає у налаштуванні реклами, відштовхуючись від побажань замовника. Вам доведеться налаштовувати рекламу для блогерів, інтернет-магазинів, компаній. Рекламу запускають у залежності від цільової аудиторії, тому її потрібно визначати насамперед. Йдеться про вік, інтереси, стать та місце проживання. Все це налаштовується у рекламному кабінеті. Налаштовувати рекламу нескладно, на запуск однієї кампанії потрібно до години часу, якщо наб'єте руку, то буде ще швидше. Потім лише коригуєте налаштування та контролюєте результат. На старті за місяць на одному проєкті можна заробити від п'яти тисяч гривень. Якщо мати кількох клієнтів, то і заробіток буде досить високий. Потім, чим краще буде у вас портфоліо, тим вища буде ціна за ваші послуги. Не бійтеся таргетингу. Слово звучить досить складно, однак навчитися можна навіть за допомогою безкоштовних уроків на YouTube. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Не здавайтеся, і все обов'язково вийде. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку під відео. Підтримайте, будь ласка, контент українською мовою. Всім дякую. Заробіток на відео чи фото. На монтажі відео та редагуванні фотоматеріалів теж можна заробляти. Для старту вам не потрібна додаткова техніка, вистачить звичайного комп'ютера чи ноутбука з доступом до інтернету. Якщо мова йде про складний монтаж, то доведеться придбати потужніший ноут чи комп. На старті редагувати відео або фото можна навіть з телефона. Такі послуги затребувані серед блогерів та інтернет-магазинів. Створіть невелике резюме, щоб потенційні клієнти могли бачити приклади ваших робіт. Навчитися монтажу чи редагуванню фото також можна через YouTube. Згодом за обробку однієї світлини можна просити десять-двадцять п'ять гривень. Нескладний монтаж дорожчий – сто - сто двадцять гривень за кілька хвилин. Чим більше буде у вас відгуків, тим більшу ціну ставте за свою роботу. Знайти варіанти роботи можна на біржах фрілансу. Написання текстів за гроші. Спочатку ми говорили про налаштування реклами, отож, щоб запустити рекламу, потрібно мати спеціалізований текст. Ви можете писати рекламні тексти на замовлення. Така професія називається копірайтер. Також писатимете інформаційні, сео-оптимізовані та інші тексти. До ваших обов'язків входитиме написання матеріалу на задану тематику, постів у соціальних мережах, складання контент-плану, створення текстів по ключових запитах. Найбільше завдань є для соціальних мереж, блогерам, особистим сторінкам, магазинам потрібні хороші копірайтери для написання нескладних текстів. До прикладу, за невеликий матеріал для інстаграму кілька сотень символів, це дуже мало, платять від ста гривень.
Тепер кілька складніших варіантів, як можна заробити гроші. Складніші, оскільки вони потребують проходження навчання, не завжди воно платне, є і безкоштовні уроки. Самостійно навчитися можна, але скільки на це піде часу, невідомо. Йдеться про ширшу сферу інтернет-спеціальностей, які здатні принести великі гроші. Це програмування, верстка сайтів на конструкторах, S E O-реклама, фронтенд-розробка, P H P-розробка та ведення соціальних мереж. Для того, щоб шарити у вказаних професіях, потрібно пройти навчання.